Всім привіт! На каналі Посуд Майстра розпаковуємо харчовий термос Maestro M R шістнадцять тридцять п'ять сто п'ятдесят. Модель поставляється в характерній картонній упаковці з логотипом Maestro. Також логотип Maestro можна побачити на передній частині самого термосу. Виготовлений термос з високоякісної нержавіючої сталі з матовою поліровкою. Складається з декількох основних компонентів. Це два судки, верхній та нижній, пластикова кришка з ручками для перенесення та ложка, що є в комплекті з термосом. Судки мають сталеві кришки з ущільнюючим силіконовим обідком та пробочку для стравлювання тиску. Розмір термосу у складеному вигляді: висота двадцять сантиметрів, діаметр зовнішній п'ятнадцять сантиметрів. Судки верхній менший, висота вісім сантиметрів, обсяг шістсот п'ятдесят мілілітрів. Нижній судок більший, висота дев'ять сантиметрів, обсяг вісімсот п'ятдесят мілілітрів. В цілому модель складає дуже гарне враження, плотно прилягаючі кришечки, потужні міцні замки, потребують зусиль під час з'єднання-роз'єднання, нічого ніде не протікає. Ну і дуже-дуже-дуже гарна модель, однозначно. Сподіваюсь, огляд був вам корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, і їжа в вашому термосі завжди буде на двадцять відсотків смачніша.